Продаж збудованого будинку 130 квадратних метрів в Крюківщині. Це сусідні ділянки. Само містечко з таким допуском через шлагбаум, тобто не кожен може заїхати, тільки власники чи гості власників будинків. Вже зроблена брусчатка і вигрібна яма з переливом. Тут вход іде через калітку і паркан буде повністю зроблений. Сама ділянка 6 соток і цільове призначення для житлової забудови. Так, тут ще поруч котеджне містечко і потрошку обживаються сусідні ділянки. Це вхід в сам будинок. Зараз планування вільне, але по проєкту тут йшов санузел і гардеробна. В цій частині кімната і велика кухня, вітальня з виходом на терасу. Зараз вам покажу задній двір, як він виглядає. Ось межа йде по стовпчики. Це межа ділянки згідно кадастрового номера. І так сам будинок виглядає з задньої сторони. Зараз вам покажу планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві, Київській області. Теж планування зараз вільне. По плану тут посередині санвузол. Тут може бути чи одна, чи дві кімнати з виходом на балкон. І тут також можна розділити на дві кімнати чи одну поменше. Ось такий приємний вигляд з вікна. Стосовно придбання даного будинку, ви можете писати в коментарях чи дзвонити по вказаним телефонам. До побачення.